Віталій Баталій Шахів грає проти Young Noun Anonymous. Фіджі. Рейтинг тисяча дев'ятсот сорок п'ять. Ферзевий гамбіт. Захоплю простір, чого ні? Пішаком візьму. Щоб мій простір бур, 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 бур укріплений. Так. Угу. Ну, не знаю, що мені треба віддати тут тобі. Пішачка, да, ти хочеш з'їсти в мене? Д п'ять мене це, мабуть, ні, не допоможе. Ну, ок. Окі-докі. Якась перевага у розвитку є, тому пішак на Е п'ять є, тому... Тому що... Якась загроза, типу, так.
От нам треба чорні поля у нього забрати, так, ну скажу по секрету. Це або так, так, він віддасть слона. Або ще якось. Є такий хід, ти же шість. Ми а що чи? Ти взяв. Да, ти ж поки що не встигаєш нічого по-людськи зробити. Тепер тут слабко. Тура відійшла, і тут уже є якісь такі штуки. Нам ще б туру так би встигнути. Так, слон же п'ять, можливо, треба зіграти. Ініціативно. Тут пішака поставлю. Правда, ні, треба бити і загрожувати таким штукам. Правда, тут такий буде хід. Пу-пу-пу, пу-пу-пу. Угу. Ну, добре. Міняюсь. Я пограю ще з тобою. У мене є купа ідей. Тобі розвитку все рівно не вистачає. Проблема в тому, що ти якби не закінчив розвиток. Мат може бути. Так, слон аш сім, король сім, ні, ти так ідеш.
Давай, швидше, швидше, давай. Знеси мені прапорець, давай. Не виходить, да? Mm. Фух. Так, ну прикольно вийшло. сімдесят дев'ять на шістдесят чотири. Прикольно, то, що в еншпіль переходиш, а позиція все рівно погана. Так, окей. В дебюті якось він довго щось робив, залишився з проблемами. Да, він матеріал тут у мене виграв, пішака. Але в мене, по-перше, простір, пішачок на е п'ять, який здавлює позицію, от мене п'ять штук горизонтали для моїх фігур. Куди хочу, туди йдуть. У нього дві. За рахунок нашого пішака. І відстав. Ну, не відсталий такий. Проблемний пішак для слона, для всіх інших. Дві горизонталі, мало що тут зробиш. Тому тут ми створюємо перевагу і атакуємо спокійно. Ага, уже ця штука була, да? Да, типова атака. Ну, не було б красиво еншпілю. Все рівно залишається перевага. Дуже вільно себе почувають фігури. Да, тут вже треба такі кардинальні речі. еф п'ять, слабкості створювати, але. Але відбивати якось цю всю двіжуху. Біля короля. А тут тура відходить і ослабляється пункт сім. Кінь же п'ять було краще. Так, тут треба було з коня почати. Окей, кінь еф шість. А, Е, Ф. І якщо так. Ферзь чотири. Ну окей, Е п'ять треба слона включати. Просто бе чотири, то так не підвисати сюди. Слон три. Просто граємо, да. Слон виклю, нема фігури суперника, не граємо. Потім слон перейде на це п'ять, ну просто якась домінація буде тут. Зажата, заблокована позиція у чорних. Ну, мені здавалося, що... Так, от тут мені не подобалось. Щось не подобалось мені тут.
Я не пам'ятаю. В якихось моїх розрахунках варіантів щось тут все було б погано. Ну, не погано, а щось ну, там не сходилось. Що тут так можна, да? Як завгодно, коротше. Я вибрав не як завгодно. Вибрав рівну позицію. Але не все так просто. Вже треба було забирати пішака. Дивно, да? Але тут ферзь встигає. Ну так захищати ці чорні поля. Суперник вирішив. Да, ну я не встигав, тому що якби на ферзі шість він забере. Мату нема. Розміняти ферзів, але виявляється, що він розмінює єдину активну свою фігуру. Всі інші не грають просто. А мене грають три штуки. Знову, була як перевага у розвитку в дебюті, так і в ендшпілі вона залишилась. Слабкий король і сильний пішак на еф шість. Матова конструкція. І все.